Всім привіт-привіт, друзі! І ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І я заговорив всім привіт-привіт не тому, що я заговорився, а тому, що в мене є ідея на нове привітствие. Ну, як би, ну, коротше, hello, hello! Всім hello, hello! Тому що, може, всі привіт-привіт уже є. Друзі, привіт-привіт! Всім привіт, друзі! Ну, я вже забув, як я стався. Ну, коротше, можемо так зробити. Як ви в коментарях напишете. А ми продовжуємо робити мені класний будинок і вам. Тому що я можу запустити рулетку, як Едісон, і ви попадете ко мне в ролик, мені в ролик, до мене в ролик, і ми будемо вдвоєм, втроєм, вчетвером грати в Майн. І ви ж ще не бачили це Ростика. Чи бачили? Ну, побачите, якщо не бачили. Я його також спалю. А моє лице тільки буде, ви знаєте, на 100 тисяч підписників. І заходьте на канал Гордія і підписуйтесь. Він знімає класні відео. Він робить собі там рекламку. Ми домовилися, що на якомусь ролику він жорстко свій канал прорекламує. Все. Далі йдемо добивати дерево. Треба собі гарний будиночок відбабахати. Оп. Почекайте. А, ні. Я думав, там залізо буде. Так. Ось, це дерево буде непогано. Ось це. Так. Добре, добиваємо, добиваємо, добиваємо. Вибачте за задній фоні. Так. А, і ще одне дерево. Ось це. Ми зараз його ось так зробимо. Це буде поміткою. Мені просто цікаво. Я ось не знаю. Якщо ми добудемо ось це дерево.
А, все добре, все добре. Тоді добуваємо.
Не хочу. Потому что ты не должна чесать.
Добуваємо, добуваємо.
Я ж хотів.
Зараз я тобі скажу.
А я воно так могу, мне не больно. Что ты не можешь потерпеть?
Тихіше! Я відео записую, будь ласка. Все. Це вже наше фірменне. Все. Так. Йдемо, піднімаємось. Треба ще нам їжі добути. Бачу. А все інше піде на ковер. Українською. Так, добре. Що я хотів зробити? Хотів собі проапгрейдити будинок. Так, це ось так ось. Ламаємо. Оф, ну в мене криша така на один слой, десь на один, десь на два слої. Не, ось тут ось на два слоя. На два, не на три. На три слоя. Прикиньте. На три слоя. Так, добре. Я собі роблю таку коробку із дерева, таку коробочку із дерева. Ну, буде прикольно, я думаю. І подивіться мій минулий ролик, там мало переглядів. Я хочу, щоб більше побачили мій минулий ролик і вертання, і як я знімаю Майнкрафт. Повернення Майнкрафт. Все. Тепер будемо підлогу реставрувати. Ми цей будинок робимо серії 2. Ну да, серії 2. І ніяк не доробимо. Але це вже кінець. Зараз підлогу добудовуємо. Але будинок повинен бути доволі класний. Без нормального будинку і життя ненормальне таке. О, тепер уютно.
Так, зручно і приємно. Так, робимо ось так. І з цієї сторони так. Аж. Ні, ну в мене якийсь вхід не дуже. Зараз підравняємо. Все. Ось тепер більш-менш вхід непоганий. Ну, будинок десь такий коштує. Один діамант — це максимум. Це дуже преувеличено. Ну, але люкс. На якомусь серверу багатенькому і можна якийсь приобрести цей будиночок якась людина. Багатенька. На багатому сервері багата людина. Геніально. Так. Добре, це єдиний раз, коли, мені здається, я кажу добре, що можна три двері крафтити із шести дошок, а не одну. Я забув кое-що. Воно ж так не ставиться. Ой, ладно, так даже красивіше буде. О, реально красивіше. Милий будинок. Реально милий будинок.
Я в пол одиннадцатого, я целый час тебя жду, Егор. А сколько ж ты
Ладно, а тоді давайте я буду з вами вже прощатися. Побачимось в наступній серії. Всім пока-пока!